Всім привіт, молоді, мікрофончика, як завжди, ваш прекрасний Юрець і сервер GTA Україна. Також ми граємо на північній Україні, де є промокодик makrotov, так само, як і на східній Україні діє промокод, хлопці та дівчата, makrotov. А чому я зараз стою біля церкви та біля мого прекрасного поломаного вазика, ви зараз це все узнаєте, точніше це вазик. А хто ще не підписався, підписуйтеся на каналчик, ставте вподобайочки, а ми погнали. Так, хлопці, дівчата, стоїмо ми біля церкви, тому що нам потрібно з вами побігти зараз і виконати завдання по Battle Pass. Сьогодні у нас нова серія дороги до 1 мільйона. Зараз в мене є 432 тисячі. Ми зайшли в церкву, тим ділом виконали наш прекрасний Battle Pass. Йой, дивіться, тут поліцейські, а в мене якраз є розшук. Я надію, що вони мене не пов'язують. І давайте ми зараз з вами бистренько втічемо звідси. Дуже я не хотів би зараз сісти по статті, так як в мене в ігрі є стаття, і це дуже, дуже стрьомно. Давайте ми просто сядемо, поїдемо. До побачення, панове, пока-пока. А зараз цим ділом ми з вами поїдемо, хлопці, поремонтуємося, тому що мені потрібно відремонтувати два рази автомобіль свій. Ой, як його заносить, а також заправити на 20 літрів. 20 літрів повинно ще влізти. Тоді поїхали. Ось тут у нас недалечко, сразу є, як ви можете бачити, СТО плюс заправочка. Єма, тільки що поліцейські пролетіли, я думаю, що вони за мною летять з мигалками, з зустрічкою. Окей, давайте поремонтуємо наш транспорт. Так, чудово, транспорт поремонтували, завдання виконали, їдемо зараз, сразу заїдемо на цю Укрнафту для того, щоб заправити собі прекрасних наших 20 літрів. Тут навіть хлопчина, який на Porsche Cayenne приїхав, йо-моє, нічого собі. Ой, мені 21, давайте, давайте 20. Типа, не тобі, не мені, короче. Все, дуже прекрасно, виконали Battle Pass. І сьогодні ми з вами постараємося попрацювати, щоб підняти трошки зарплату собі, підняти бабоськи, тому що ми вже потратили мінус 10 тисяч плюс-мінус. Так, по завданнячкам нам залишається орендувати транспорт два рази. Ну і в принципі все, 4 годинки я з вами не зможу так само попрацювати, дальнобойщиком теж з вами не зможемо. Зараз їдемо десь на спавн, напевно, візьмемо в оренду автомобіль та потратимо 10, потратимо 1000 гривень чи 500, чи 500 візьмемо якийсь велосипед, який дешманський в орендочку, і все буде прекрасно. Прибули ми з вами вже на спаун, давайте зараз візьмемо просто собі якийсь транспорт в оренду. Нехай це буде навіть той самий велосипед за 500 гривень. І ми потратили з вами велосипед, а також отримали Battle Pass. Давайте зараз зайдемо, подивимося, що в нас тут, а ми можемо. Ой, ми получаємо VIP на один день, а також 3000 опита. Дуже прекрасно, тим ділом у нас вже п'ятий рівень Battle Pass. Ми перейшли на п'ятий, звісно, я надію, що ми вспіємо пройти. Залишається 69 днів, а в нас всього лише п'ятий рівень. Потрібно мені заходити кожен день виконувати, так як до цього я ще не виконував пару днів. Погано. Ой, в мене машина пропала, серйозно. Ой, хлопчику, добрий день, що ви бажаєте? Так що, молоденькі, в мене зараз віпка, їдемо з вами на роботу якусь прекрасну, де будуть нам платити X2 зарплату.
Так як у нас восьмий рівень вже, ми з вами приїхали на роботу працівника газовщика. Давайте зараз візьмемо автомобіль в оренду. Ця робота, до речі, доступна з прекрасно сьомого рівня. Відправимося на цій автомобілі, на цьому автомобілі, точніше, йомо, я вже заговорююся чуть-чуть, хлопці і дівчата. Так, добре, поїхали, зараз будемо ремонтувати газові труби. Наскільки я так розумію, зараз побачимо, що тут у нас цікаво. А, мені потрібно... Ага, я поняв. А нам не покажуть, скільки нам дають за одну міточку? Серйозно, нам потрібно з вами виконати всю роботу для того, щоб отримати зарплату. Ну, давайте попробуємо зараз. Виконали ми з вами вже другу мітку, я так розумію, нам дають 5 міток, тому що ось тут спереду ще 3, а ми дві вже з вами зробили. Давайте зараз відправимося з вами, доробимо ці ще 5 міток та подивимося, скільки нам заплатять. Надіюсь, поліцейських немає, тому що ми чуть-чуть з вами понарушимо йому. Дуже-дуже, дуже серйозно заносить цю газову автівочку, звісно, ну нічого страшного. Ви дивіться, ми тут не тільки одні працюємо, тут ще хтось працює, заробляє коштики. Приїхали до якогось будинка, ви дивіться, нам в будинках цих двох потрібно виправити ці газові труби. За що нам заплатять? Тут навіть якась мадам стоїть. Все виконали ми всі 5 міток, зараз нам написали, що потрібно вернутися назад до офісу, де получимо гроші. Вернулись ми назад, і за що нам заплатили 8 тисяч. Йо, я думаю, робота непогана, можна попрацювати трохи. Опа, нам прийшов пейдейчик, плюс ще 7200 та 720 опта. Непоганенько, поїхали далі. Тим ділом ми вже четвертий круг робимо, потрібно буде нам заїхати з вами разом в прекрасну аптеку для того, щоб побавити собі здоров'ячка. Або в нас є прекрасна команда Кіт, в кого є віпка, і дає він там аптечки, рибки і так далі. Так, хлопці, я не встиг приїхати на цей, Так, ти куди побіг? Єма, він уже побіг. Я не встиг прибігти, як він уже мене ціну питає. Коротше, молоденькі, зараз напишемо командочку таку прекрасну, як Кіт, яка нам дасть прекрасний стартовий наборчик. Ця команда є у всіх, хто купив преміум. І давайте використаємо аптечку, тому що у нас було 44 здоров'ячка. Чого я приїхав, молоді? А приїхав я продавати свого вазика. Вирішив я продати свого вазика за 1100, якщо вийде. Тому що ми його брали, якщо не помиляюсь, за 90. Що ж, хлопці, дівчата, простояли ми вже хвилин так 15, може навіть чуть менше, може чуть більше. Так і ніхто не купив нас нашого зазіка за 95 даже тисяч, я пропонував, ніхто не захотів. Добре, їдемо зараз, попрацюємо трошечки на автобусі, я думаю, пару рейсиків зробимо, заробимо парочку гривень. Зараз ми на рахунку 472 тисячі, це не є дуже багато. Блін, я думав, сьогодні зароблю, звісно, більше. Я надіявся на те, що ми продамо з вами цей зазік і у нас буде хоча б вже 1550 плюс-мінус. Ну добре, відправляємося зараз з вами в прекрасний автовокзал, де ми з вами орендуємо нашу прекрасну автівочку, маршруточку міську та поїдемо виконувати їхні завданнячка.
Так. Я дуже хочу до вас відео попасти, тому просто, блін, я. А, так, зараз. Так. Чорна рута, червону руту. А, во. Так. Ти питаєшся мені, звідки в тебе ті чари, а без тебе всі печалі, може десь у лісах, ти чар-зілля шукала, цю руту знайшла і мене чарувала. Червону руту не шукай вечорами, ти в мене єдина, тільки ти повір, бо твоя рода, то й чистая вода, то й бистрая вода синіх гір. Бачу я в тебе у діброви зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії і три, два, раз. Червону руту не чекай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то й чистая вода, то й бистрая вода синіх гір.
Так як нас тільки що задемили, ми з вами попали в лікарню, де зустріли нашого підписника, який дуже красиво заграв. Давайте зараз відправимося з вами до цих Кулиничів для того, щоб поїсти та відправитись до нашої роботи. <clears throat> Потратили ми з вами трошечки грошей, зато поїли. Давайте зараз поїдемо працювати на роботу. Приїхали ми з вами до роботи на автобусі. Давайте візьмемо нашу маршруточку 263, це міська, і поїдемо, будемо працювати, так як тут ми саме швидше з вами зможемо нафармити опиту і піти на нову нашу роботу, яка доступна на 9 рівні. А, да, я вилетів. Типи, прикидаєте, якраз доїжджаю і на останньому чекпоінті мене вилітає. Ну що ж, хлопці, дівчата, на цьому, думаю, будемо вже з вами прощатися. А хто ще не підписався, підписуйтеся, ставте вподобайки, вводьте промокод на третьому та на четвертому сервері Макроту, який дасть для вас плюшечки. А з вами, як завжди, був Юрець, GTA Україна. Всім удачки, всім пока-пока.